Сьогодні буду говорити про тему, яка стає важливою і актуальною, коли приходить певне безвихіддя, коли приходять певні складні часи в життя людини. Бо коли легко, коли в принципі нормально, ти не дуже над нею задумовуєшся. Но коли ти впираєшся в безвихіддя, в певні трудності, тоді вона стає важливою, цінною і цікавою. Я прочитаю два місця. Перше місце – це буде Ісая, сорок другий розділ. Я прочитаю перший віршик. Знов-таки, це пророцтво про Ісуса Христа. «Ось отрок мій, якого я тримаю за руку, обраний мій, до якого благоволить душа моя. Покладу дух мій на нього і сповістить народам суд». Бог говорить про Ісуса Христа, Він каже, ось отрок, за якого я тримаю за руку, до нього таке цікаве слово вжите. Благоволить моя душа. Що таке благоволить? Розположена. Я до цього розположений. З цього роблю висновок, що не до кожного розположений. Читаю друге місце. Єремії, чотирнадцятий розділ, десятий вірш. Так говорить Господь народу цьому, за те, що вони люблять блукати, не стримують ніг своїх, за те Господь не благоволить до них. Пригадає нині беззаконня їхні і карає гріхи їхні. Про який народ Єремія говорив? Насправді це народ Божий. Єремія говорить про Божий народ. І от Господь говорить пророцтво, каже, ось це мій народ, ось цей народ. І так говорить Господь. Вони люблять блукати, тобто дозволяють собі робити, що хочуть. У Бога є правдива вузька дорога, дорога спасіння, дорога істини. Но вони блукають, зайшли трошки по істині, трошки по-своєму, трохи так, трохи інакше. Як мені подобається, так вони ідуть. Не стримують ніг своїх, не зупиняють себе, знають, що неправильно, но роблять далі. І він каже, і от до цих людей я не благоволю, я не розположений до них. Знаєте, знов-таки, я хочу такий приклад, щоб нам було більш ясніше навести. Сьогодні немає Міші і Галі. Пам'ятаю, коли в них було весілля в Тернополі, ми були, і ми фотографували, я їх фотографував, ми гуляли по місту. Підбігли до нас такі бідненькі е, дітки, просили гроші. Ми щось там трохи дали грошей. Їхні товариші побачили, що ми даємо гроші. Друга ходка прийшли до нас. Та й ми бачимо, що тому кінця краю не буде. Та й кажемо, друзі, ми вже там поділилися, ви між собою розберіться. І вони почали нас проклинати. Проклинати, там страшні, страшні слова говорити.
І знаєте, от е, раз на таке попав, потім другий раз, третій раз. І ти дивишся, коли до тебе такі підходять люди, ти вже не розположений їм допомагати. От я по собі скажу, може не, не красиво, ну не розположений. Я не розположений. Коли ти бачиш, приходить жінка до мене вагітна, каже, дай гроші, бо я вагітна. І кажу, так знайди того, від кого ти вагітна. Тож не від мене ти вагітна. Люди просто привикли їхати на комусь. І коли ти таке бачиш, ти не розположений. Ну йду я додому, бачу, якийсь дідик або бабуся риється в смітнику. Нічого не просить. Ну я не можу пройти. Підходиш до тої людини, і я вже просто зрозумів, що такий маю досвід, що від людей треба питати, чим їм можна допомогти, бо вони іноді ображаються. І просто сам проявляєш ініціативу, хочеш тій людині допомогти. Чому я навів ці два приклади? Питання розположення. Ось від тебе просять, ну ти не розположений, ти не будеш допомагати. Від тебе не просять, ти бачиш потребу, ну ти розположений, ти сам шукаєш, як допомогти. І от Бог говорить, є люди, до яких Він розположений. Він розказує про Ісуса Христа, це той, до якого благоволить моя душа, я до нього розположений. І потім він говорить, я читав друге місце, ізраїльський народ, Божий народ, посвятили Богові своє життя. Читають Слово Боже, вчать, пророки, там, законники розказують, все ніби говорять, збираються на богослужіння, но дозволяють собі ходити своїми шляхами. Знають, як треба, но роблять по-своєму. І Бог каже, я до них не благоволю, я не розположений до них. Я до них не розположений. Знаєте, ця, ми можемо говорити, Бог любить всіх, і так часто говорять, Бог любить всіх, Він всім допомагає, все, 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 все. Но я знаходжу із Слова Божого, що люди входили в благовоління Господнє. В то люди розполагали Боже серце. І ця тема, вона стає важлива, коли тобі, коли є трудності в твоєму житті. Знаєте, коли у мене просто болить голова, я знаю, що там є цитрамон на кухні, я собі його вип'ю. Та й проблеми закінчилися. Та й мене, мені не дуже цікаво, благоволить Господь, не благоволить. Но коли є така ситуація в житті, де тобі цитрамон не поможе, де тобі реально потрібна Божа рука, Божа робота, тут ти починаєш задумовуватися. Господи, ти чуєш мої молитви? А чому ти не робиш? Ти ж знаєш цю ситуацію, а чому ти не дієш? Знаєте, я хочу прочитати одне місце. Був такий Божий пророк, дуже великий Божий пророк. Його звали Самуїл.
Хто читає Біблію, добре знає цього спочатку юнака, якого мама віддала з дитинства служити в храмі Божому. Віддала. І про нього дуже цікаве місце є написане, я прочитаю буквально один віршик. Хочу на це звернути увагу. Перша книга Царств, другий розділ, двадцять шостий вірш. Отрок же Самуїл все більше і більше входив у вік і у благовоління в Господа й у людей. От Слово Боже говорить, оцей отрок все більше і більше входив у ріст, тобто виростав, ставав більшим. Но паралельно, як він виростав, він все більше і більше входив в благовоління людей. Люди більше були до нього розположені, до цього молодого хлопця. І Бог все більше і більше Бог до нього розполагався. Що молився Самуїл, що, що хотів Самуїл, Бог виходив на зустріч і діяв, і діяв через нього. І от для мене сьогодні важливе питання. Як він входив в благовоління Господнє? Знаєте, зараз так модно говорити, Бог всіх любить, все-все-все, він там все дає, все, все є. Но коли ти впираєшся в конкретну ситуацію, то ти бачиш велику різницю між реальним життям, наприклад, апостолів, пророків, людей, які реально були в Божому благоволінні, і сучасної церкви, яка говорить, і все. Говорити так. Говорити можна навчитися гарно, переконливо говорити. Но Боже благовоління, Божа дія через церкву, Божа дія через людей, через помазаників. Знаєте, вона часто тільки теорія. Треба так, треба так. І от, друзі, для мене це важливо, тому що не раз впираєшся в питання, де, як я на початку сказав, цитрамон, де цитрамону вже не треба, де реальна ситуація, де потрібна конкретна сила Божа. І от яке благовоління Господнє до мене й до тебе. Воно там вимірюється. Знаєте, я хочу декілька думок, я це для себе шукав, не то, щоб когось, можливо, там редагувати. Мені це важливо. Якщо я вирішив посвятити Богові своє життя, я хочу, щоб Він через мене діяв. Не просто розказувати про нього. От прям хочеться, щоб Він через мене діяв. Навіщо мені читати Біблію, яка написана про чудні діла Божі, про великих мужів Божих, коли я тільки розказувати можу, а Господь через мене робити то не буде. І от мені цікаво, що Бога розполагає до людей. Як Самуїл все більше і більше входив у Боже таке розположення, що Бог просто дивився на нього і захоплювався ним. Коли Сам, коли Саул відпадає від свого покликання, Бог говорить, я найду собі людину по моєму серцю, людину, до якої Бог просто розположений. Він говорить про Давида. От, друзі, я хочу нам залишити сьогодні три думки. Можливо, це не вичерпний рецепт, але три думки хочу залишити для нас. Перша думка, я нагадаю нам притчу про блудного сина.
Перша думка. Притча про блудного сина. Ось у батька були два сини. Ви добре знаєте цю притчу. Пішов один син із своїм маєтком, все розгуляв, нагрішив, обіднів. Но приходить момент в його життя, коли він задумався і від усього серця розкаюється. І каже, я винний перед небом і перед землею. Я вже недостойний називатися сином свого батька. Я недостойний. Ісус недаремно кожну фразу в оцю Він залишає в цій притчі. І коли він приходить в такий стан, стан розкаяного свого серця, батько біжить йому назустріч. Батько розположений, батько бере перстень, дає йому і робить пір заради цього хлопця, заради свого сина. І знаєте, я з цього бачу, наскільки Богові приємно, коли людина вміє від усього серця розкаятися. Не просто посповідуватися, ну да, я там щось вроді може бути, якщо що, простіть. Коли людина прийшла і зрозуміла, Господи, да я не правий. І вона розкаюється. Написано в книзі, в третій книзі царств про одного дуже противного царя. Ахав його звали. Я не буду читати всю його біографію, дуже багато зла наробив, дуже багато. Противний цар був, страшно. Но стається одна ситуація, яку я прочитаю. Третя книга царств, двадцять перший розділ, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий віршик. Всього два вірша. «І було слово Господнє до Іллі Фесвитянина про Ахава. Ілля спочатку пророкував, що Бог тебе накаже за то все, що ти зробив. І сказав Господь, бачиш, як смирився переді мною Ахав за те, що він смирився переді мною, я не наведу лиха у його дні, і у дні сина його не доведу лиха на, на дім його». І от Бог каже, такий противний цар, просто страшні речі робив. Но коли Бог йому сказав, я накажу тебе за ці речі, за ці гріхи ти понесеш і весь твій дім. Він смирився, його серце розривалося. І Бог каже Ісаї, і, і Бог каже, е, пророкові каже, іди подивися, Ільї каже, іди подивися, що відбувається з цим царем. Каже, за те, що він так смирив своє серце, за те, що він так розкаявся, я його не накажу. Друзі, першу думку, яку я хочу залишити нам. Богові завжди було приємне людське серце, яке вміє розкаятися. Яке вміє розкаятися. Я часто навожу цей приклад, цю паралель між Саулом і Давидом, наскільки це дві абсолютно різні людини. Давид зробив страшний гріх, але його серце рветься.
Но він розкаюється. І Бог його вибачає. Бог розположений далі мати з ним діло і бути його Господом і вести його по житті. Саул зробив, ну ніби менший гріх. Так трохи не послухав Господа. Но коли його облічає пророк, він на це не реагує. Ну да, да, я так трошки, ну йдем, поклонишся разом зі мною, щоб бачили, що все добре. Йому байдуже, що він грішить. Його серце не рветься. І от першу думку, друзі, яку я хочу нам залишити. Людина, яка вміє каятися, вона дуже приємна Господові. Вона Бога розполагає, вона забирає його серце до себе. Людина, яка вміє каятися. І знаєте, друзі, яка є небезпека? Можливо, ми колись зі сльозами каялися перед Господом. Но проходить час, і то, що я на початку говорив, стаєш релігійним таким. Вроді Господь показує твої, твої недопрацювання твої, тобі, твої гріхи, твої реальні промахи. Но в людини часто пропадає ото покаяння із серця. От я би хотів нас, друзі, на це ще і ще раз налаштувати, ще раз задуматися. Для Бога важливо Його благовоління до тих людей, які можуть, оцінивши своє життя, розкаятися, побачити: Боже, я прожив гріховне життя, а Ти мене оберігав, Ти віддав за мене своє життя, Ти хочеш мені благословіння і моїй сім'ї, а я жив як-небудь. І коли людина розкаюється, вона приобрітає Господнє серце. Другу думку, яку я хочу сказати, друзі, я прочитаю Євангеліє від Івана, десятий розділ, сімнадцятий, вісімнадцятий віршик. Ісус Христос за себе говорить, Він каже: «Тому любить мене Отець, що я душу мою віддаю, щоб знову прийняти її. Ніхто не відбирає її від мене, але я сам віддаю її. Маю владу віддати і маю владу знов прийняти її. Цю заповідь я прийняв від Отця мого». Чому Бог розположений до Ісуса Христа? Виключно сімейні зв'язки, бо то мій син? Ні. Ісус каже, от чому мене Бог любить. От чому Боже благовоління до мене. Тому що Ісус проявляє ініціативу. Ісус, побачивши ту проблему на землі, Він каже, ось чому Бог мене любить. Тому що я маю владу зробити так, маю не зробити, но я так роблю. Дивіться, щоб нам було більш зрозуміло, давайте я наведу такий приклад, батьки і діти. От у кімнаті безлад. Батьки заходять і кажуть дитині, наведи порядок. Добре, добре, потім.
Ну, добре, добре, там щось трошки зробила і, і своїм далі займається дитина. Або батьки приходять, приходить дитина, бачить, що безлад. Батьки нічого не говорять дитині. Ну вона бере сама, вона проявляє ініціативу, їй навіть нічого не сказали. Вона бере сама, наводить порядок, робить все. Скажіть, от як ви думаєте, можливо, ви таке переживали, яке розположення батьків у першій і в другій ситуації? Я раз тобі говорю, другий раз тобі говорю, треба підняти голос, треба тобі сказати, слухай, так не підеш гуляти або ще там щось. Ну добре, добре. І бере і вже якось то з горем пополам щось там починає робити. Звісно, батьки не виженуть дитину з дому, бо то, бо то діти. Но я говорю про розположення серця. А потім та дитина приходить до мами і каже, мамо, купи мені там то, або зроби мені там то. І мама собі згадує помаленьку, чекай, я тобі раз, п'ять, двадцять раз говорю, голос піднімаю, а тепер уже диви, як до мене ти говориш гарно. А коли дитина, ти дитині нічого не сказав, но дитина бачить, і вона проявляє ініціативу. І вона бере і сама робить. От Ісус розказує, я проявляю ініціативу. Є проблема на землі, люди вмирають. І Бог йому не каже, ну, слухай, так іди вже, ну, так іди вже, ну, умруть. Він каже, я маю владу це зробити, маю, ну я зроблю, я піду. І його, розумієте, його жертва, вона велика. Це не так, ну, ну пішов там, зробив. Це він багато від чого відказався. І от коли наші діти, вони відказуються там від своїх інтересів, від своїх планів, заради того, щоб нам догодити. Яке наше серце до дітей? То ми готові будь-що їм зробити. Вони нас розполагають, вони, вони нас розполагають, вони входять в наше благовоління. І от Господь говорить, один із прикладів, каже, чому мене любить батько? Тому що є ситуація, мені не треба по сто раз говорити. Я сам ініціативно приходжу на цю землю, і я роблю велику жертву. Тепер, друзі, щодо нас. Знаєте, ми, от наша ініціатива, давайте подумаємо про нашу ініціативність. От наскільки я ініціативний, наприклад, міняти себе, досліджувати, молитися за то, Боже, я бачу свої недоліки. Я бачу, що я не правий там, не вмію говорити, як треба, не вмію поводитися. Господи, я буду за це молитися. Не треба, щоб Бог мене пророцтвами або ударами по житті лякав. Я буду, Господи, я проявляю ініціативу.
Я бачу, що я можу прийти на зібрання, послужити, я можу прийти навчитися. Наскільки ми, друзі, ініціативні? Раз в суботу прийти. У нас є купа зібрань. Яка наша ініціатива у тому? Наскільки ми, чи нас треба гнати, чи, чи ми самі беремо і робимо? Так от, друзі, Бога розполагають люди ініціативні. Люди, які самі хочуть служити Господу, яких не треба підштовхувати, лякати і підбивати. Не раз кажу, Давидові ніхто не давав ніяку заповідь писати псалми. Його йому ніхто не казав, слухай, в тебе гарний голос, там арфу маєш, купа багато часу, маєш вільного, овечки біля тебе бігають, ти, може би якусь пісню написав. Йому ніхто ніколи це не говорив. Ну більше половина псалмів – це його. Він пише, він любить Господа, він проявляє ініціативу, він сам шукає: Господи, що я можу для Тебе зробити? Господи, що я можу поміняти ще в своєму житті? Скільки плодів я, Господи, можу для Тебе принести? Друзі, коли наші діти так поводяться, мамо, що я можу для Тебе зробити? Тату, що я можу тобі, чим я можу тобі послужити? От просто подумайте про своє серце, чим коли ми по сто раз маємо просити наших дітей. І вони роблять там, надувшися, щось роблять. Друзі, от Боже розположення до людей ініціативних, до людей, які готові сильно заплатити, но Богові догодити. Хай мене висміють, хай я втрачу якусь, якісь заробітки, хай я втрачу розположення якихось людей, хай я втрачу свої інтереси. Но я зроблю то, що приємно Господові. Я, зро... я заплачу за це своїми інтересами, но я для тебе, Господи, зроблю. Отакі люди, вони розполагають Господа. І наостанок, друзі, третю думку, яку хочу залишити для нас, це буде Ісая, шістдесят шостий розділ, перший, другий віршик. Так говорить Господь: небо – пристіл мій, а земля – підніжжя ніг моїх. Де ж побудуєте ви дім для мене, і де місце спокою мого? Бо усе це створила рука моя, і усе це було, говорить Господь. А ось на кого я спогляну, на смиренного і, скруш... і скрушенного духом, і на того, хто тріпоче перед словом моїм. От про що говорить Господь. Він каже, куди ви мене запросите, де я буду, що ви мені дасте? Небо моє, земля моя, то все моє. Куди я прийду, каже Господь. Де мені, чим ви мене можете купити, удивити, запросити, куди? То все я зробив, каже Господь.
Но Господь говорить далі, но все-таки, дещо для мене є цікаве. І, на, і ось ті люди, на яких я спогляну, і в серцях, і в житті яких я буду. І я ще раз читаю, на смиренного, на людину, яка свої інтереси готова смирити заради того, що сказав Господь. Може, мені некомфортно так, як хоче Господь. Розмовляти, одіватися, поводитися, діяти, служити. Може, некомфортно, но я себе смирю. Я зроблю так, як мені сказав Господь. На скрушенного духом. Людина смиренна, скромна, людина, яка її не несе, вона про себе невеликої думки. Вона розуміє, Господи, я без Тебе ніщо. Я без Тебе, Господи, ніщо. Людина, яка тріпоче, є таке біблійне слово, благоговіє перед Божим Словом. Отак в Слові Божому написано. І в людини аж мурашки по кожі. Бо так в Слові Божому написано. Бо так сказав Господь, треба робити. Людина до цього відноситься серйозно. І він каже, от така людина, яка серйозно відноситься до моїх слів, яка себе смирить, а зробить то, що я сказав. Яка про себе буде спокійної думки, смиренної думки. Каже, от та людина для мене важлива, от та людина для мене цікава. Наостанок, друзі, я читаю одне місце, Вихід тридцять три сімнадцять. І сказав Господь Мойсеєві, і ти, і те, про що ти говорив, я зроблю, тому що ти придбав благовоління в очах моїх, і я знаю тебе на ім'я. Господь говорить Мойсеєві, ти мене просиш? Я так зроблю, як ти сказав. Знаєш чому? Тому що ти придбав благовоління в моїх очах. Я тебе по імені знаю, я знаю, хто ти такий. Но був момент, коли Мойсей, ото благовоління Господнє, він, він збирав своє життя, він придбав. Ми можемо казати, Бог всіх однаково любить. То не так, друзі. То не так. В одній сім'ї два брата і сестра. Аарон, Мойсей і Міріам. Два рідні брата і рідна сестра. І вони кажуть Мойсеєві, що, з нами Бог теж говорить, що ти нам тут розказуєш? Но Бог бере, вступається за Мойсея і каже, я з вами так, гадательно говорю. А з Мойсеєм говорю лице до лиця. Бо ця людина, вона найсмиренніша на землі. Бо ця людина приобріла моє серце для себе. Бо ця людина, я що скажу, вона бере і робить. А з вами так, ви про себе високої думки не будьте. І от, друзі, для мене це важливо. І я би хотів, щоб для всіх нас це було важливо. Не тоді, коли прийде біда, і коли серйозно прийдеться думати, Господи, я прошу, прошу, а нічого не міняється.
А вже зараз розуміти, що Боже благовоління, як написано про Самуїла, він приходив у благовоління і в людей, і у Бога. І люди були розположені до Самуїла запитати від нього, поспілкуватися з ним. Вони його поважали, і Бог його поважав. Друзі, я хочу з вами молитися, щоб ми не втратили покаяння. Якщо тобі Господь показує в твоєму житті, що ти не правий, щоб ти міг розкаятися, і я, щоб ми могли розкаятися від усього серця. Щоб ми, друзі, не втратили ініціативність, бо от сьогодні Давид проповідував про благословіння. Тож треба бути ініціативним, щоб задуматися, Боже, а я в церкві благословіння, що я роблю для церкви? А в домі для дружини, для дітей я благословіння, що я для них роблю? А на роботі людина мусить проявити ініціативу. І знаєте, і ціна, вона має бути великою. Коли Господь хоче, щоб ти заплатив своїм комфортом або своєю гордістю, треба платити. Треба платити. І наостанок, я просто коротенько нагадую, стан нашого серця. Людина, яка тріпоче перед Словом Господнім. Людина, яка смиренна. Людина, яка простої про себе думки. Оцей набор, можливо, він неповний, але от на цей набор дивиться Господь нашого серця і нашого життя. І я би дуже хотів, друзі, щоб ми, як написано в книзі Откровення, щоб з нами, сохрани Господь, так не було. Це новий завіт, можна сказати, та то в старому заповіті в Бога там були якісь питання до людей. Тепер Ісус помер, Він все просто по благодаті дає, ти тільки получай. Але в Откровенні написано, ви носите ім'я, ніби ви живі, а ви мертві. Це до новозавітньої церкви, говорить Ісус Христос. Ну, називаєшся ти християнин. Ну, ти труп духовний. Мене нема з тобою. Ти якщо не покаєшся, то кінець. Каже, ви носите ім'я, що ви живі, але ви мертві. І я би так не хотів, щоб було з нами. Тому, друзі, хочу, щоб ми шукали Божого благовоління, щоб ми над цим задумовувалися. Щоб ми задумовувалися над цим. І були такі, як ті люди, яких Господь використовував для своєї слави. Давайте ми схилимося і будемо молитися.